Цьогоріч Великдень в Україні відзначатимуть п'ятого травня. Традиційно у цей день православні християни освячують кошики із пасками, крашанками та смаколиками до родинного столу. А чи відзначатимете ви та як готуєтесь до свята?
Ми кожен рік святкуємо Великдень. Ми внутрішньо переміщені особи. Мама була на сквері Гамова, нам вже надали пасочку. Так ми готуємось, будемо святкувати.
Будемо святкувати, але дуже скромно. Ми остались двох з чоловіком, діти виїхали. Ну що, пасочки напечу, яєчка. І ковбаску зробили самі домашню. Ну, все.
Обов'язково будемо готуватися, будемо паски пекти. Це так, така традиція, я завжди пеку сама паски. Будемо святку, будемо концерти співати, будемо виступати в горсаду, буде наш е, оркестр духових інструментів виступати.
Ну, обычно празднуем. Ну, а как сейчас будем праздновать? Просто попьем чай.
Святкувати буду. Це моя релігія, це моє внутрішнє уподобання. Та не з тим настроєм, з яким я кожного року це відбувається. Ну, але це два, два роки вже це свято зі сльозами на очах.